Також отак виглядає ця книжка. Так, достатньо непогана поліграфія. Když jídlo spojuje, коли їжа об'єднує, якщо я не помиляюсь, в перекладі з чеської. Так. Такі картинки. З поля на стол, до столу. Ось, досить непогана якість. Матовий папір, такий аж як тач-ламінація, знаєте, таке відчуття приємне на дотик. От, тут якась предісторія, цибулька, якісь родина Дворжакових. Так, чудова чеська. Тут довго-довго-довго про них розказують. Угу. Про цю родину. Так, ну і реклама Пілос продукції чеської. До речі, непогана. Я купляю і масло, і молочко. От, ну і пішли рецепти. Пішли рецепти. Так, картинок дуже багато таких, доволі непоганих. Можна, до речі, навіть таку в рамочку поставити, на кухню буде гарно. Так, дукатові бухтички з ванілковим кремом. Угу. Шкваркова помазанка. Помазанка шкварок з яйцем небо чилі. Так, якась кулайда. Це не знаю, що це, якесь блюдо. Так, королівські кнедлики. Ну, що я вам скажу? Враховуючи те, що рецепти в Чехії доволі такі цікаві. Ага, це полевка, тобто наш суп, який дуже полюбляють чехи. Неодноразово бачила, як вони замовляють саме цю чесничку.
Так, цибулька. Бачите, таке от. Так, це якісь кнедлики. Угу. Картинки з родиною. Так, шпанелський птачик. Угу. Гулаш. Так. Угу. Курже на паприці. Так, перейду трошки далі до якихось, може, десертів їхніх. Угу. Ну, таке ми вміємо готувати. Так, грушка. Угу. Ага. Так. Грашковий крем з лососем на паржі. Горошковий крем з лососем. Так, ледова полевка з мелону канталупе, якщо я правильно прочитала. Ось така от суп-пюре з дині. Так, ну і такі кури гріль, наш плов. Так, якийсь полуничний десерт. Так, ну, <laughs> кремова моркова полевка. Полевка з моркви. Так, о, торт з моркви. Ага, і на Різдво дуже полюбляють чехи смажений карп з запеченими овочами, а картофельно-чесноковим майонезом. Цікаво. Угу. От така книжка. Кому цікаво, чи коштує вона того, чи ні, можете зробити свої висновки.